Привіт. Є три типи: переможці, виживальщики, герої. Проблема нелюбові України до Порошенка в тому, що Україна потребує переможців. А Порошенко – виживальщик. Він отримав президентство завдяки великій кількості героїв Майдану і втримався на президентстві завдяки е, великій кількості героїв АТО. Але природа накопичування статків Порошенка така, що герої йому заважають. І до дев'яносто дві тисячі дев'ятнадцятого року він максимально прибрав героїв. Але саме через героїв виживальщики можуть стати, е, отримати аспект переможця, як приклад Томас. Томас – це результат праці та зусиль героїв. Отримавши в свої роки Томас як іграшку, Порошенко отримав сім атрибут переможця та став в аспекті переможця. Чому Порошенко програв Зеленському? Тому що к дев'ятнадцятому року він опинився серед таких же виживальщиків, як він. Порошенко наблизив навіть серед військової еліти виживальщиків, виживальщиків. Або навіть так, ну, сюрвайвери. Да? Він, от, аспектовані герої при Порошенко поступово, поступово переходили в статус виживальщика. Ця тріада не стала, не стала. Вона може мінятись, коливатися, розумієте? Переможець може стати героєм. І от приклад Зеленського. Природа накопичення його статків – це розвинутий аспект переможця. А от перші дні ескалації двадцять другого року змусили його ненадовго перейти в аспект героя, ну і повернутися назад. Переможець за своєю природою, наприклад, мер Києва Віталій Кличко, до речі. І природа його статків теж приблизно така. Зрозумійте, аспекти виживальщика є у кожної особи. Але питання, що він домінує. От саме тому порохобот Порошенко такі жалюгідні. Це виживальщики, котрі продукують філософію холопства, шанування панів, відмова від власної ініціативи, соціальну анемію. А в ситуації змін економічної системи України та, очевидно, автономності, яку вона потребує від Є С, представники старої системи, такі як концерн, ну, економічна історія Порошенко, теж поступово перетворюється в баласт. От єдиний шанс Петра Олексійовича повернути свою позицію альфи – це активно працювати над економічними реформами майбутньої України. Але він на це не має ресурсів таких, розумієте? Просто немає цих ресурсів. Якось так. Україна потребує переможців. Людей в аспекті переможців, навіть не героїв. Навіть все-таки тільки переможцям треба перемога, а не героїчні там.